Майже 1000 звернень жителів області журналісти записали впродовж 3 годин під час акції єднання житомирян та військових, які зараз захищають нашу країну на сході. Ініціатором заходу став депутат Житомирської міської ради Володимир Кропивницький.
Я все ж таки вирішив, що їм не вистачає і цього свята, не вистачає наших побажань, не вистачає цієї теплоти, сидячи в окопах, без сну, іноді без їжі. Я хочу побажати саме головне, це для мене, як для людини, для родини, для всіх нас, це миру, скорішого миру. Сьогодні кожен з нас старається, чим тільки може, допомогти нашим воякам, нашим захисникам.
Житомиряни передавали відеовітання хлопцям, підтримували їх морально. Записане відео буде передано в зону АТО разом з гуманітарною допомогою.
Доїдемо ми туди і донесемо наше побажання, наш теж і сум, і нашу віру в те, що війна скінчиться, вона війна сьогодні, і в те, що мир не за горами, мир буде.
Бажаю їм, щоб вони вернулися з перемогою і всі, щоб були здорові.
Всі ми відчуваємо, що наші хлопці десь далеко сьогодні обороняють нашу незалежність і всіх нас, бережуть нашу рідну Україну. А тому від материнського серця дуже щиро хочу побажати, щоб всі вони повернулися живими і здоровими додому.
Поруч на Михайлівській проходили майстер-класи для дітей. Їх роботи і зібрані благодійні кошти волонтери спрямують на підтримку поранених військових, що перебувають на лікуванні в Житомирському шпиталі.
Щоб вони вернулися живими додому.
Щоб скоріш закінчилася ця війна.
Да.
На цьому малюнку, там, де мій тато воює. Я хочу йому передати, щоб він швидше повертався.
Люди спілкувались, ділились своїми переживаннями щодо ситуації в країні, а малюнки дітей з бажанням миру додали усім радості.